Щоб подивилися всі. І так, значить, перейдемо до питань. Які об'єкти середовища Scratch ви знаєте? Я включаю перед нами середовище Scratch, щоб вам було удобніше. І так, хто може мені сказати? Сьогодні ми маємо навчитися з вами змінювати стандартний вигляд обичних виконавців. І так, на даний момент у нас є рудий котик. Значить, щоб кота видалити, ми натискаємо правою кнопкою на котику і вибираємо «Вилучити». Але це в нормальному звичайному редакторі. Якщо ж я користуюся, наприклад, чим? Онлайн-версією, так, в браузері, в мене воно ніде не скачано. Я заходжу сюди, пишу Scratch, заходжу на офіційний сайт Scratch і нажимаю кнопку зверху «Створити». Так само це і на планшеті, і на телефоні все робиться. Щоб видалити кота, ось тут в онлайн-версії я наводжу на самого виконавця, написано Sprite 1, і нажимаю на корзину. Так, видалити. Все. Нашого виконавця немає, він пропав. Далі, значить, будемо сьогодні паралельно якраз робити один із проєктів. Значить, дивіться, в цьому проєкті в качестві виконавця нам треба додати сюди сцену. Сцена — це таке от помальоване, бачите, лабіринт. Тобто є можливість його намалювати, але якщо є готовий файл, то краще його вставити, тому що малювати тут доволі таки багато. Значить, в мене ця картинка знаходиться от в пам'яті комп'ютера. Я його копіюю, вставляю на робочий стіл, щоб швидше його знайти можна було. І що? Так, де воно? Повертаюся до мого виконавця. Значить, є два варіанти. Або додати сцену як сцену цю картинку, або додати як виконавця. Так, значить, по презентації нам що говорять? Що ми його додаємо як сцену. Значить, <clears throat> в старій, в другій версії ми вибираємо такий значок, який нагадує папку зі стрілочкою. В онлайн-версії ми наводимо з правої сторони на кнопку тло і в адаптивному цьому меню вибираємо вивантажити. Так, вивантажити тло. І ось відкривається файлова система, в якій я вибираю картинку, цю сцену, і ось воно завантажується. Завантажується у вигляді чого? Растрового редактора. Бачите, це растрова картинка, і відкрився растровий редактор. Ця картинка має прозоре тло, того тут таке от задній фон став кубиками, а на сцені воно показується, як вже буде виглядати. Значить, тут ми можемо поправити щось, домалювати, тексту додати якогось і так далі. Тобто зараз ця картинка, повторюю, використовується як тло. В меню вкладки тло в мене є дві картинки. Тло 1 білий лист, просто тло 2 сцена. Тобто можна видалити попереднє тло, білий той лист, у нас останеться лише ось ця сцена. Так, тобто я додав зараз свій проект, оцей лабіринт. Так, бачимо, він маленький доволі.
Тобто можна зробити якусь гру, щоб виконавець ходив по цьому лабіринту. Але треба або лабіринт збільшувати, або робити як? Або робити так, щоб виконавець був такого малого <laughs> розміру, щоб пройшов по цьому от тунелю, так, з двох сторін оточуваний чорним оцим кольором. І так, що далі ми будемо робити? Далі ми додали тло. Далі, от нічого ми тут домальовувати не будемо. Значить, ми додамо нового спрайта, але в качестві чого? В якості тексту ми напишемо слово старт. Значить, я повертаю сюди, вибираю тепер не тло, не фон, а спрайти і нажимаю на кісточку малювати. Відкривається векторний редактор. Тут, в принципі, без різниці, чи це векторний елемент буде, чи растровий. От я вибираю інструмент текст, ставлю його в началі і пишу слово старт. Ну, тут можна написати англійською, можна українською, без різниці. Старт. Написав я це слово. Далі, що ми можемо зробити? Вибрати шрифт. Ось він. Тут є декілька варіантів: курсивий, китайський, піксельний і так далі. Шрифт, наприклад, я вибираю. Далі в нас що є за варіанти тут? І все, в принципі, так. Заливку можна вибрати. І от розмір регулюється за маркери. Потягнули, більше чи менше воно буде. Я зроблю його чорним, як на зразку. Так, ось мій старт. Значить, регулюю також я розмір, дивлюся зразу на сцені збоку, як воно буде. І повертаюся обратно. Значить, от мій виконавець старт. Тепер я можу його перемістити по сцені, вибрати, де буде цей старт. Можна внизу його зупинити, можна в кінці поставити, тобто як завгодно. Щоб переміщати оцей об'єкт, треба попасти конкретно на чорну заливку, тобто на літеру якусь. Так, далі дивимось. Кроме старта, у нас тут має бути іще слово фініш. Фініш буде внизу у нас. Так само повертаюся до редактора, нажимаю на котика, на меню котика спрайта і малюю. І тепер пишу ось тут вислів фініш, фініш є. Значить, шрифт так і стоїть шрифт, і далі я можу збільшити його трошки, щоб було приблизно таке саме, як старт. Є. І слово фініш, дивіться, я беру за літеру H і перетягую сюди на низ. От старт, фініш. Можна було червоним зробити фініш, оце як червона лінія, яку ми перетнули. Далі, що ми робимо? Далі треба додати гравця.
до нашої гри. І так, в другій версії ми заходимо і шукаємо бібліотеки Pico. Значить, отакий от елемент Pico, Pico Walk. Чи Walk. Так, не той. Заходжу я до кота, нажимаю тепер обрати спрайт і шукаємо. Значить, Pico теж десь має бути і в третій версії. Дивимося, люди. Люди, люди, Pico. Саме головне, що тут йде все по алфавіту. Тут
Зверху був.
о, фантазії, може він тут в фантазіях, дивіться, Pico, Pico Walk. Тобто два варіанти. Ну, в принципі, без різниці, який ми варіант виберемо, чи перший, чи другий, він нам і той, і той підходить, наче. Значить, ось наш цей чоловічок, в нього є раз, два, три, чотири. Чотири образи. Ну, я думаю, Pico, той, що Walk, тобто ходячий, так, шагаючий, він нам підійде краще. Значить, це група фантазії, Pico Walk. Ось він буде ходити, улибається і ходить. І так, цей чоловічок має ходити по нашому цьому лабіринту, але з таким от 100% розміром він там не пройде. Можна 50 я ставлю, бачу, що Піко, ну, не зайде в лабіринт. Поставлю 25 і ще половинку. Вже він маленький, але голова от не влазить. Поставлю 15. Дивимося, 15. Ну, що можна сказати? Піко зайшов в лабіринт, але головою все одно він ще впирається в верхню межу, так? Тобто, якщо робити гру,
Хай пригнеться.
ну він просто не зайде. Якщо ми налаштуємо його так, щоб він ходив і відбивався від чорної межі, то він не зможе зайти. Якщо не буде налаштовувати, щоб він відбивався від чорної межі, то, ну, спокійно він буде, можна хоч і 50 поставити йому тут розмір. Так, 10 давайте, да. Значить, 10 ставлю і дивимося. Ну, да, 10 пройде. Я думаю, 10 буде хватати. Якщо ж не хватає, то можна 8 поставити там на пару ще відсотків зменшити його. Це буде наш гравець, який зможе ходити по лабіринту. Так, далі що в нас тут іде? Да, далі ми маємо намалювати скарб, який жде його в кінці лабіринту. Значить, дивіться, в векторному редакторі за допомогою чого? Фігур геометричних, а саме чого? Прямих ліній і кісті ми маємо намалювати отакий от скарб. Так, ну, мені воно малюється погано. Значить, я все зверну на секунду, розверну і зроблю ось так на піввікна, щоб я бачив цей малюнок перед собою. І так, отже, нам необхідно зробити такий самий малюнок. Заходимо до спрайтів, нажимаємо на кісточку, щоб малювати. І тепер починаємо створювати. Значить, вибираю я пряму лінію і будую, ну, будую те, що будую. Будую Скарбник. Так, значить, дивіться, межа у нас є. Можна колір межі зразу налаштувати, він стоїть стандартно чорний і товщина. Так, товщина. От. Давайте 4 подивимося. От така товстіша буде товщина, ніж попередня. Я думаю, 4 пікселя товщини буде краще, тому що, ну, легше працювати. І так, отже, я будую пряму лінію, будую з розчотом на те, що має влізти ще багато чого. Це буде от нижня межа сундучка, тобто треба побудувати квадратик. Але квадрат я будую не за допомогою фігури, а за допомогою ліній. Чому? Тому що, дивіться, от на кінцях цієї лінії є точки, вершини, які можна поєднати. Так, якщо я візьму геометричну фігуру просто, то буде не той ефект. От, наприклад, оця лінія, дивіться, вона в мене, оця фігура має бути сплошною, і вона має з'єднуватися цими вузлами. Це робиться для того, щоб пізніше можна було залити цю фігуру. От я вибираю заливку, дивіться, і що? Заповнення. Так, заповнення, який там буде цвіт, не пам'ятаю, нехай фіолетовий даже. От я наводжу на цю фігуру, і заливка працює. Все так само робиться, як в Paint. Якщо замкнута фігура, заливка працює. Не замкнута, вибачте, вона не працює. Так, про це треба пам'ятати. Тобто від оцих вузлів ми починаємо вести лінії, щоб вони були замкнуті. Тепер ми робимо що? Малюємо цей сундучок. Я не впевнений, що в мене вийде так само, як на малюнку, але я постараюсь, щоб воно, ну, було схожим. І ось так з'єдную я оцю фігуру. Так, тепер перевіряю заливку. От наводжу, куди я? От сюди в серединку, і бачу, що не хоче воно замальовуватись, тому що щось у мене тут щось не з'єднано. Так, і тут уже теж не замальовується. Десь розімкнута моя ця фігура. Тому, ну, от такі нюанси побудови у векторному редакторі. Ну, в будь-який момент можна буде переключитися на растрову версію. Дивіться, внизу написано у растрове, ось. І тепер це растровий малюнок, і в растровому малюнку ми можемо теж замальовувати. Вибираю я синій цвіт, і воно зафарбовується. Тобто є така можливість, але це вже робити треба, коли малюнок буде повністю намальований. Так, далі вибираю я опять пряму лінію, малюю. Оця процедура малювання вручну, вона, ну, навірно, сама-сама така складна в Scratch. Тобто набагато простіше було б знайти скарб десь в інтернеті, скачати його і ставити сюди вже готовим. Так, але ми маємо навчитися малювати, і тому ми малюємо. Значить, дивіться, кість у мене 10-ї товщини, а ті лінії були 4-ї. Тобто це треба також враховувати. От я спускаю лінію до 4 пікселів товщиною. І тепер малюю цю кришку. Тобто вона має бути така якась кривенька у мене. І І не зовсім те виходить, що на зразку. Але, в принципі, майже те саме. Так, і всередині отут я малюю, що це золото має бути, хвильки тут якісь такі. І тепер виконую заливання. Значить, в зразку в мене має бути червоний сундук. Я його перетворюю в растрове. Вибираю, значить, стінки мають бути коричневі. Ось я нижнім яскравістю регулюю, який цвіт в мене вийде, темно-коричневий ось такий. І тепер заливаю стінки. Золото має бути, відповідно, звісно ж, жовтим. От я шукаю, де колір, який до жовтого найближчий, заливаю ось це. І стінка верхня має бути червона, і я заливаю от червоним. Так, і все, сундучок мій готовий, ось він. Також розмір можна змінити там до 50%, наприклад, щоб влазив нормально. І розташовуємо його сюди в кінці нашого лабіринта. Так, таким чином ми з вами тільки що побудували оцей сундучок з нуля, намалювали власноруч за допомогою і векторного, і растрового вбудованого графічного редактора. Так, далі що у нас? І далі все. Тобто ми підготували лише почву для гри. Самі алгоритми на цьому уроці ми поки що не використовували, а зробили ось так от. Якщо, дивіться, домашнє завдання вам буде зробити те саме. Я дам вам картинку цього лабіринта, і все, більш нічого не дам. І відеозапис цього уроку. Ваша задача буде повторити мої дії, зробити проект ось такий, де буде старт-фініш, намальований вами сундучок, ну і, звісно, лабіринт і цей гравець наш Піко, який стоїть на початку. Якщо хтось захоче 12 балів, то подумайте і зробите йому команди, які дозволять нашому користувачу рухатися. Але ці команди ми ще не вчили, ми їх учили в п'ятому, в четвертому, третьому класі там і так далі. В цьому році ще не вчили. Я вам можу їх просто нагадати. Для того, щоб наш виконавець рухався, ми вибираємо його, от Pico Walking, далі вибираємо подію, коли натиснуто прапорець, вибираємо рух, переміститися на 10 кроків. Так? Тобто, коли ми нажимаємо на прапорець, наш цей хлопчик починає рухатись. А далі нам треба що? Щоб він реагував на щось, так? І так, значить, які в нас є команди? Що у нас є? Слідувати за вказівником. Можна зробити по цій команді, що слідувати за вказівником, щоб ми мишкою його проводили по нашому лабіринту. Так, слідувати за вказівником. Можна використовувати, що у нас тут датчики є, якщо кнопка натиснуто, так, клавішу пропуск натиснуто, але ми вибираємо не клавішу пропуск, а стрілка вгору, вниз, ліво, вправо і так далі. Тобто, як реагувати буде наш оцей виконавець на кнопки. Тобто нажали кнопку вперед, і він проходить, наприклад, там 10 кроків. Але для цього треба ж використовувати, звісно, розгалудження. Якщо клавішу Яку стрілку праворуч натиснуто, він проходить, ну, 10 багато, давайте там 2 пікселя чи 2 кроки. За допомогою ось такого. Ну, це вже на ваш вибір, якщо хтось захоче на 12 балів. Взагалі на 10 балів просто зробите що? Отакий от проект, який нічого не робить, просто буде старт, фініш, сундук, лабіринт і наш виконавець. Щоб зберегти наш проект, ми заходимо у файл і вибираємо вивантажити на ваш комп'ютер. І йде, ось внизу, дивіться, Scratch проект SB3, він вже завантажився. Тобто оцей проект і вам треба буде здати на перевірку, щоб отримати 10 балів. І так, скажіть, будь ласка, чи все ви зрозуміли, що сьогодні у нас було на уроці?